Вітаю всіх, кого цікавить українська ручна вишивка. Сьогодні я вирішила підняти такі, таку тему, скільки будуть коштувати матеріали для сорочки. Тому що дуже часто, коли люди звертаються до мене, ну, ось клієнти звертаються, замовляють сорочки, так? І я ж маю запропонувати різноманіття тканин. Але чомусь дуже часто більшість людей обирають німецький льон Цвейгарт або ще інші натуральні дорогі тканини. Так ось, почнемо з тканин. Тканина Цвейгарт Белфаст льон, ну Белфаст, тканина Цвейгарт. На прикладі Белфаста. Метр тканини коштує дві тисячі — дві тисячі двісті гривень. Нам для того, щоб пошити сорочку стандартного розміру, чи жіночу, чи чоловічу, нам потрібно довжину рукава і довжину сорочку. І плюс ще я, я завжди беру сантиметрів на двадцять більше, оскільки ще ми маємо робити припуски, підгін сорочки. І ще такий нюанс. Хочу сказати, що тканина дає усадку. Тобто я беру на двадцять сантиметрів більше. Якщо у нас довжина рукава і довжина сорочки, довжина рукава сімдесят, довжина сорочки сімдесят, це я беру жіночу уставкову сорочку. І це буде метр сорок, то ще двадцять сантиметрів для припусків, для того, що вона збіжиться після прання. Тобто беру метр шістдесят тканини. І отже, при ціні дві тисячі або дві тисячі двісті гривень метр, цей відріз мені буде коштувати три тисячі п'ятсот двадцять гривень. Це тканина. Також ще є італійський льон Сотема. Да, зараз він у нас в продажу з'явився. Ну, також треба брати довжину сорочки, довжину рукава. Тут ціна трішки менша, півтори тисячі метр. Але, ну, більшої популярності все ж таки користується Белфаст, ну, Цвейгарт, німецькі натуральні тканини. Ще є наш вітчизняний виробник, да, от фабрика Едельвіка. Я дуже люблю ці тканини. Я люблю тканину Б'янка, до речі, зараз на неї вишиваю сорочку. Люблю сонячний льон, люблю льон Амазон. Але чомусь, як починаю з клієнтом обговорювати тканину, яку він хоче, завжди кажуть, я хочу таку сорочку, щоб я її ще й в спадок передав. Да? І тому давайте найкращий льон, найпрактичніший. Ну, ти ж кажеш, які цінові політики. До речі, вітчизняні тканини будуть коштувати метр тканини в районі п'ятсот гривень, ну, може, трішки більше-менше. Ось я вам середній діапазон, середній діапазон сказала.
Так що ось виходить, що тканину ми вже придбали три тисячі п'ятсот гривень. Після цього ми обговорюємо орнамент, ми обговорюємо кольорову гамму. І тут постає питання вибору ниток. Щодо вишивки білим по білому, я беру ось таку бобіну, це ді ем сі Moulinet ниточки. Я дуже люблю їми вишивати. В чому, в чому гарно? Тому що ниточка складається з шести ниточок. І ти можеш регулювати в залежності від тканини, на якій ти вишиваєш, ти можеш собі регулювати, скільки ниточок ти будеш вишивати, в дві, в три. Тобто дуже удобно і дуже комфортно цією ниткою вишивати, і вона вишивати, і вона гарно лягає. Ну, це гарна нитка. Отже, якщо білим по білому, я взагалі беру цілу бобіну, тому що білим по білому я вишиваю багато, і воно мені потрібно. Тобто, якщо ми вже вибираємо кольорові, вишивку в кольорах, то тоді ж ми будемо обирати вже по кольорам. Ось моточок Moulinet ді ем сі, такий, такий самий, як і в бобінах, тільки по моточкам вона продається вісім метрів. вісім метрів коштує в районі двадцяти п'яти гривень. Тобто, ви ж розумієте, що скільки нам потрібно набрати ниток. Ну, на стандартну чоловічу сорочку я не рахувала, тому що я не можу сказати, скільки йде. Ну, десь в середньому, раніше, я пам'ятаю, ще як в моточках ми брали ниточки, в середньому може йти сто метрів, може сто двадцять, це залежить від вишивки. На жіночу, звичайно, більше білим по білому. Тобто тут ми собі в дві чи три нитки шиємо, у нас тут з однієї ниточки виходить три, ми ж розділяємо і вишиваємо. Так що в середньому на чоловічу сорочку на метрів сто йде, ну, на жіночу більше. То скільки нам потрібно взяти таких моточків по вісім метрів? дванадцять як мінімум, да? І це по двадцять п'ять гривень. Це вже буде двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят гривень. Даже, ні, більше. Це триста п'ятдесят гривень буде. Тобто тільки одного кольору. А якщо там різні кольори будуть, багато вишивка, то це вже буде інша сума. Також ще дуже гарний є італійський шовк. Також люблю їм вишивати. Дуже зручний, гарно лягає. Його тут в моточок, ось оця намоточка п'ятдесят грамів. Я не знаю, скільки тут метрів, але його набагато хватає. Моточок коштує двісті десять гривень. Ну, в середньому цінова політика така. Тобто, якщо ти там береш мінімум, ти ж можеш взяти тільки п'ятдесят метрів. Да? Ось така намотка йде. Ти, а якщо тобі потрібно червоний, чорний, жовтий, зелений, да? Ти будеш карпатську якусь сорочку шити в яскравих кольорах, то це вже ти візьмеш чотири мотка, це вже буде майже тисяча гривень. Тобто, Щоб ви не лякалися, коли ви набираєте матеріали для своїх сорочок, це буде коштувати, ось ми з вами підрахували. Якщо ми обираємо німецький льон, це буде три з половиною тисячі гривень, плюс ниточки десь в районі від п'ятисот і до тисячі гривень це потрібно на одну сорочку. Тому що ми беремо на сорочку ниточки для вишивки, ниточки для підгину, низу, да, там буде інша нитка йти, там дванадцятий номер ді ем сі, такі, такі моточки не взяла показати. Тобто трішки міцнішу. Да? Якщо це у нас ще ручна зборка сорочки, то, звичайно ж, ви будете брати оці ж моточки для зборки сорочки, там дванадцятий чи восьмий номер. І, відповідна, ціна за моточок там також, по-моєму, вісімдесят п'ять гривень. Так що, дівчата, дивіться, ось ми набрали тканину три з половиною тисячі, плюс нитки, і це у нас виходить ціна матеріалів чотири чотири п'ятсот. Тобто в районі ста ста двадцяти доларів це у вас будуть коштувати матеріали для сорочки. Ну, трішки менше будуть коштувати, якщо ви візьмете вітчизняну тканину, то тут тоді будуть в районі двох тисяч у вас обійдеться вам сорочка, але не менш гарні. Тобто це вам вибирати. Але ж я ж кажу, що коли ти починаєш розповідати види тканини, і яка міцніша, яка прочніша, яка більш комфортніша і яка більш, так сказати, гарніша, то, звичайно, всі хочуть гарну. І економити на тканині, да, коли ти платиш гроші там майстрині за сорочку. До речі, сорочка вишивається від чотирьох тижнів і більше. Це залежить від вишивки, від кількості вишивки, яка у нас буде на сорочці. Тобто, да, ціна не дешева, тому що майстриня використовує дуже багато часу. Вона вкладає туди частинку своєї душі, свою майстерність, яку вона роками, роками набувала. Вона навчалась. Да? От, до речі, зараз дівчата навчалися, ми влітку з дівчатами навчалися полтавська вишивка. Дуже багато дівчат, які тільки вишивали хрестиком, хрестиком або бісером. І вони зараз це дуже багато людей хочуть навчатися вишивці. І ось дівчата опанували мій курс «Полтавська вишивка». Да, там сім уроків, мережки і шви. І вони вже зараз вишивають сорочки, вони взяли найгарніші тканини, тому що ви ж уявляєте, скільки часу потрібно для того, щоб відшити сорочку, тим паче новачкам. А якщо ти ще вручну будеш її збирати, а ручна зборка, ну я не знаю, це по часу також дуже багато, тому що там змережування, підгін прутиків всіх кінців, ну це, це ще можна не одну сорочку <laughs> вишити, поки ти її збиратимеш. А люди хочуть зараз самі вишити і самі власноруч зібрати. Тому що раніше так робили, да? Зараз іде відродження, ми відроджуємо українську вишивку, Такі, такі, як раніше були, зразки у нас є, да, наших бабусь, прабабусь, яким більше ста років. І тому там же ж все робилось вручну. Сорочки вишивалися, збирались. А, ще й тканини вручну робились. Боже, це ще ж треба було виростити льон чи коноплі, зробити ту тканину, ниточки собі зробити. Боже, це дуже багато часу. І ось, і потім ще вишити і зшити. Це все вручну. Так що і зараз багато дівчат відшивають сорочки, зшивають вручну. Ну, хто не має швейних машинок, також робить це вручну. Або просто от я хочу, щоб моя сорочка була зроблена без єдиного машинного шва. Да, так, таке буває. І це дуже гарно. Так що, так що, дівчата, вишивайте, навчайтеся. Мені дуже багато людей пишуть, ось я тільки хрестиком вмію вишивати і все. Ви такі роботи робите, так, будь ласка, беріть, навчайтеся. Тим паче, що це, ви розумієте, ось робила також, ми з дівчатами курс закінчили, кажу, дівчата, що вам дає вишивка? І дуже багато написали, це відрада для моєї душі, це за таке задоволення, я відволікаюсь від всього поганого. Інші пишуть, що я хочу навчитися, ось я навчилася, я буду вишивати, як вишивала моя бабуся, тому що я також хочу вишивати гарні сорочки. Тим паче, що коли ти вишиваєш, ти як медитуєш, да? Це дуже гарний настрій. І коли ти вишиваєш, звичайно, що бувають помилки. Бувають помилки і у мене вони бувають у всіх. Ми живі люди. І коли ти вишиваєш, да, там щось не те пішов, розпутав, ідеш собі. Але коли ти бачиш кінцевий результат, це дуже-дуже радує. Так що, любі мої, не боїмося, беремо, навчаємося і вишиваємо сорочки. І не забувайте, що матеріали зараз не дешеві, але вони гарні. Я хочу побажати всім міцного здоров'я, миру, натхнення на творчість. І все буде добре.
Отже, тут розрахунок матеріалів для вишиванки. Далі я взяла фото на сайті товарів для рукоділля «Мій оберіг», де ми закуповуємо тканини і ниточки. Будь ласка, дивіться, тут є ціни, тканини. Так що, дівчатка, вишиваймо, надихаймося. Всім миру і все буде чудово!